Всім привіт! В черговий раз вийшло приїхати додому на 2 дні. І як же, щоб я не заїхав по своїх точках, не забрав те, що мені хоч щось назбирали. Так, це в мене вийшло назбирати за два попередніх приїзди додому. А ось ця коробка і монітор зібрав цей раз. Так, монітор в нас LG. Отакий він. Будемо на той раз, напевно, що розбирати. Кілограма 2 десь він важить. Так, ну давайте подивимося, що вийшло привезти. Ой. Так, це тако по дріб'язку. Мікросхемки, транзистори. Всяке таке. Дріб'язок такий. Нічого цікавого, але хоч щось. Так. Ноутбук. Кусок ноутбука. Ну, можна сказати, він цілий, бо екран там нахрен не потрібний. Отакий ноутбук. Acer. Така у нього маркіровочка. Будемо розбирати разом колись з монітором. Можливо, колись як вийде приїхати знову. Побачимо, чи колись ще вийде, чи ні. Поки що вийшло вирватися. Знову намудрував всякої фігні. Коротше, та й получилось вирватися. Так, це, я так розумію, також плата з цього, з ноутбука. Ще планочка є. Як її вийняти, хрен його знає. Коротше, неважливо. Тут процесор стоїть. Таке якесь трошки є чогось. Так, потім. Це в нас, я так розумію, дисковод якийсь, чи що це воно? Ні. Коротше, хрен його знає, що це воно таке. Ну, щось також комп'ютерне.
Ну, не знаю. Так. Це тюнер. Відразу туди в коробку його. Так, тут у нас радянська платка 315, 90-ті роки. Платка, можливо, ще з того ноутбука. З екрана, а може і ні. Це навіть не знаю, що це було. Але платка гарна. Жовтенька. Це в нас, що це в нас таке? Ага. Жорсткий диск і маленька планочка. Щось таке якесь. Це як то щось телефони чи що підключались. Потім такий телефон якийсь. Що це в нас? Кіліві. Що за Кіліві? Якийсь китайоз. Потім LG телефончик. Nokia E51. Так. <clears throat> Така платка. Бачу, тут щось вже видерте. Але хоч щось залишили. Так, продовжимо. Якась фігня. Знову жорсткий диск на 500 гігабайт. Вже хоч щось назбирується, хоч і не вдома, а служу. Так, отаке щось у нас, КМочка синенька. Це роз'єм на карточку. Напевно, з якоїсь цього, з тюнера більшість того, що.
Знову така плата. З чого вона, щось я не можу зрозуміти. Жовті КМочки є. І мікросхема. В принципі, більш тут нічого такого цікавого нема. І ще одна така ж сама. Також вирвати все. Але КМки жовті є. І мікросхемка. Так, далі телефончик. Техно, тесно. Якась фігня знов китайська. Якийсь ліхтарик. Майже цілий. От така цікава якась платка. ГДР. 89-й рік. Але тут, в принципі, нема нічого цікавого. Так, можна сказати, імпорт. Так, ось у нас є релюшка. Хоч релюшка якась попалася. 315-й. Можна сказати, імпорт, але і радянське трошки є. О, і діоди. А це вже, напевно, що більшість того, що це не радянські. Така маленька стандартна платка якась. Так, це в нас. Ой, якщо я не помиляюсь, від автомобіля, від генератора, чи що мені казали, ну, я щось не пам'ятаю. Тут силові діоди стоять. Не знаю. Хтось казав, що тут є золото в них. Колись будемо дивитися. У нас тут таких. Так. 3, 4, 5. Тут я вже діодів бачу. А, ні, є щось. Коротше, 8 штук таких у нас. Колись будемо окремо їх, можливо, розбирати і бачити, що там є в них. Так, ну, далі що в нас? Така платка. Майже нічого. Телефончик Samsung. В принципі, привозик такий непоганий. Цей сплінтер, чи як він там називається. Так, годинник від автомобіля. Тут, в принципі, нічого немає цікавого, але побачимо.
Це в нас якийсь модем, я так розумію. Інтернет. Wi-Fi роутер чи що воно. Така фіговина. Амперметр. Це в нас посріблення тут. Перемикач. Не пам'ятаю, що за перемикач. Така фігня. Також таке саме на карту. Ось у нас роз'ємчик з магнітоли, більшість того. Ну да, якась магнітола була. Позолочений роз'єм. Це навіть не знаю що. Якийсь Sprint Mobile. Не знаю. Далі таке щось трошки. Також 315. Що тут цікавого ще в нас? А ще один телефончик Nokia C5. Потім СПшки оці, резистори, діодики. О, з одним, виходить, з одним світлодіодом. Лампа. Так, і два тумблери, як казали, від вертольота. АЗРГК-2 на 27 вольт. Ну, не знаю, тут срібла приблизно по граму в кожному. Я думаю, більше не буде. <clears throat> Якось так. <clears throat> Отакий був привоз. Слідуючий раз, як приїду, коли не знаю, то порозбираю монітора. Оце все, що там на розбор в мене є. І посортую, які радіодеталі будуть. Підготовлю, так сказати, до афінажа. Можливо, той раз розберу, все підготовлю. А як колись на слідуючий раз приїду, то переробимо, хоч один афінажик зробимо. Ну добре, дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.